Діти, привіт! Ми цього тижня з вами розмовляємо про рослини. І ви вже знаєте багато назв квіточок весняних. Ну, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Частини рослини». Слухайте уважно умови гри. Я буду починати речення, а ви повинні закінчити речення. Слухайте уважно. У кожного дерева є міцний, вкритий корою, що? Стовбур. Правильно. Далі, у кущів стовбура немає, а тільки що? Гілочки. Добре. На гілочках дерев та кущів ростуть що? Листочки, вірно. А у квітів і трав листячко росте не з гілок, а зі з чого? Стебла, вірно. Кожна рослина в землі має що? Коріння, вірно. Восени на квітах і травах дозріває насіння, а на деревах і кущах що? Плоди. Молодці. Дуже добре. Давайте ми іще раз скажемо, що є у дерева. Коріння, стовбур, гілочки та плоди. Молодці. А що є у квіточок? Коріння, стебло, листочки та квітка. І відрізняються дерева від квіточок тим, що у дерев є стовбур, а у квіточок стебло. А у кущів стовбура немає. У кущів багато гілочок. Молодці! Дуже добре! Гарного вам дня! До побачення!